Еустома – це квітка, яка дуже близька на вигляд з трояндою. Коли її бутон повністю розкривається, він стає схожим на мак. І все ж, незважаючи на зовнішню схожість з іншими квітами, еустома виділяється своїм певним шармом та красою. Квітка має велику популярність у європейських країнах. На одній гілці розкривається відразу кілька бутонів, що робить квітку одночасно розкішною та багатою. З неї виходять чудові букети з особливим шармом. Завдяки своїй універсальності та естетичності вона використовується у ландшафтному дизайні та у флористиці. Але водночас рослина доволі вибаглива, особливо до температурного режиму та вологості, тому вимагає уважного догляду. Успішне вирощування еустоми з насіння. Найчастіше її розмножують саме насінням, яке є дуже дрібним і часто продається дражованим. Через тривалий вегетаційний період сівбу здійснюють вже в січні-лютому, особливо якщо планується вирощування у відкритому ґрунті. Насіння висівають поверхнево у легкий субстракт на основі торфу. І оптимальні умови для пророщування – це є 20-25 градусів, висока вологість повітря та підсвічування до 14 годин на добу. Для цього використовуються додаткові лампи. Сходи можуть вже з'явитися після 2 тижнів, але на першому етапі варто уникнути різних перепадів температур та прямого сонячного світла, а також оберігати молоді рослини від протягів. Після формування 2-3 справжніх листків сіянці пікірують у окремі горщики. І пересадка має бути максимально обережна, коріння еустоми дуже чутливе. Після пікірування молоді рослини продовжують вирощувати у теплому світлому приміщенні від 6 до 8 тижнів, і загартування починається за 2 тижні до пересадки у відкритий ґрунт, поступово знижуючи температуру навколишнього середовища. В середньому від посіву до висадки на клумбу проходить приблизно 4 місяці. Вірне обране місце для висадки – це половина успіху у вирощуванні еустоми. Вона полюбляє сонце, тепло і свіже повітря. І найкраще підходять сонячні ділянки, захищені від північних вітрів. У затінку еустома погано цвіте, витягується і слабко формує бутони. Важливо знати, щоб ґрунт був дренованим, це дозволяє уникнути застою води, що є однією з головних причин загнивання кореневої системи. Еустома розпочинає цвітіння приблизно через 100 днів після посіву. Цвітіння триває кілька тижнів, залежить все від сорту та погодних умов.
При своєчасному видаленні зів'ялих бутонів можлива повторна хвиля цвітіння. Але найбільше суцвіть формують високорослі сорти, якщо їх вирощувати без стресу із правильним поливом та підживленням. Для зрізки вибирають стебла з частково розкритими бутонами. Зрізана еустома чудово зберігається у воді до 14 днів. У декоративних цілях на клумбах зрізання проводять вибірково, формуючи акуратний вигляд насаджень. Більшість садівників щороку вирощують еустому із насіння. Це дає змогу щороку експериментувати із сортами та кольорами, адаптуючи культуру під свої умови.